Сьогодні, дорогі браті і сестри, день кончини Предстоятеля нашої Української Православної Церкви, Блаженнішого митрополита Київської всієї України Володимира. Сьогодні сповнюється рік з його кончини. Це була прекрасна людина. Це був добрий пастир, який полагав душу свою за овець своїх. Блаженніший митрополит Володимир керував нашою церквою більше 20 років. І це були важкі часи. Але він твердо зберігав і канонічність церкви, і ті закони, священні канони, по яким має жити церква. Він зберіг чистоту святої православної віри, що є самим дорогим скарбом для кожного із нас. Тому що ця віра відкриває для людини вхід у блаженну вічність. Блаженніший вчив нас боголюбивому, благочестивому життю, словом, а ще більше своїм прикладом, тому що це була дуже терпелива, смиренна, кротка людина. Як казалось би, що його могли всі перемогти, якщо вимірювати можливість людини тільки з фізичних позицій. Але він залишився твердим поборником чистоти православ'я, канонічної церкви. І ніхто не міг його зламати, хоча були спроби, і я думаю, що ми навіть не знаємо всього, що він перетерпів і переніс своєму на протязі свого служіння. Блаженніший звершив течення свого земного життя добре. Як говорить апостол Павел, що я течення завершив і віру зберіг, тому що якість нашого земного життя залежить від того, чи ми зберегли святу православну віру. Якщо ми зберегли її чистою і непошкодженою, значить, ми прослужили не дарма. Ми послужили так, як Бог велів нам служити. І Блаженніший течення совершив, віру зберіг. І тепер ми віруємо, що йому Господь Возложив вінець правди у тому царстві, де живуть святі угодники, де немає болізні, печалі, воздихання, де життя безконечне, де радість вічна у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.